Ось таку коробочку в нас замовила людина інструменту. Значить, дві пилки з тромо шиною 30 см. Комплектація одна йде дві шини, два ланцюга, два акумулятора. І одинарна комплектація. Одна шина, один ланцюг і один акумулятор. 2700 і 2800 відповідно. Далі сабельна пилка, така від Прокрафта, бо акумулятори підходять з цих пил. Далі гайковерт, самий топовий за 2100 гривень, 680 ньютонів, що відкручує абсолютно все на легковій машині. І акумуляторна пила дискова, Техас 2700, працює на будь-яких акумуляторах. І 185 круг, що немаловажно, тому що в основному пилки йдуть на 165, тут на 185 круг стоїть. А це все вийшло там в районі 60 тисяч гривень. Тобто людина заплатить за цю посилку на пошті при отриманні, це розрахується. Але якщо у вас немає великої суми грошей, там 10, 20 тисяч, 30, 40, 50, ми вам можемо зробити це все в оплату частинами. Чи генератор, чи зарядна станція, чи просто інструмента вам треба набрати. Так само це все можна зробити в оплату частинами. Ви абсолютно нічого не переплачуєте зовсім, там розбили на 5 платежів, 20 тисяч, кожен місяць по 4 тисячі гривень платите, ну і вам виходить не так накладно, зато ви з інструментом. Чи ви працюєте, можете заробляти гроші, ну чи просто для себе, для дому ви берете, щоб там користуватися, щоб зручно було щось там по хазяйству, скажімо так, робити. Тому генератори, зарядні станції, газові балони, це все в нас є, можете придбати як відразу розрахуватись, можемо оформити вам оплату частинами. Для замовлення всі контакти в шапці профілю.